В останню путь рідні та друзі проводжають сорокатрьохрічного Андрія Степчука. Попереду двоє його маленьких дітей. Молодшому сину усього п'ять. Їм про подвиг батька нагадуватиме прапор, під яким він боронив Україну.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Хороший був чоловік, батько, син, брат. Гарна людина.
Попрощатися із загиблим героєм прийшли й батьки його кращого товариша. Хлопці знайомі ще з університетських років. Особисто провести друга чоловік не зміг, бо теж на війні.
Це золоте дитя було. Це сина кращий товариш був. Вони разом навчалися в інституті і так дружили. Сина призвали в З С У. Він ще був тут, він нам допомагав. Це безвідказне дитя. Хай йому земля буде пухом.
У міській раді розповідають, Андрій ще у дитинстві з батьками переїхав до Житомира. Тут здобув освіту і тут усе життя працював на цивільних посадах.
Олександрович народився у місті Києві, пізніше його родина переїхала до міста Житомира, де він закінчив загальноосвітню школу номер сім. Пізніше в агротехнічному коледжі він здобув спеціальність автомеханіка. Вступивши до Житомирської політехніки, також здобув спеціальність інженера-механіка.
Андрій працював на приватній фірмі інженером-конструктором, розповідають колеги.
Один из самых лучших, наверное, специалистов, которого, ну, я знал. А я работаю уже семнадцать лет.
Та коли почалася війна, чоловік пішов у військкомат, бо ж мав певний досвід.
Навчаючись в Житомирській політехніці, він також закінчив військову кафедру Житомирського військового інституту, де здобув офіцерське звання молодший лейтенант. Із початком повномасштабної російської агресії Андрій Олександрович влився до лав Збройних сил України, пройшов навчання частини, вже виконував бойові завдання в зоні ведення бойових дій і, на жаль, загинув при захисті нашої батьківщини на сході нашої країни восьмого січня дві тисячі двадцять третього року.
У загиблого героя, крім маленьких дітей, залишилася дружина, матір та батько. Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.